Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Орхідеї та інша краса. Мене звати Оксана. Сьогодні поливаю орхідеї, тому познімала їх з поличок і з підвіконь. Тому в мене є нагода показати вам дещо з моїх квітучих орхідей. Цієї весни в мене багато квітів, але зупинюся на найкращому, найряснішому цвітінні. Отож, запрошую до перегляду. Сьогоднішній огляд розпочну з фаворитки цьогорічного сезону, з орхідеї Будапешт. Ось такий чудовий каскад вона мені цьогоріч подарувала. Ще жодного разу вона так гарно, пишно не квітнула. Великі квіти, чудовий колір, дуже гарне таке поєднання цих смужечок на білому тлі. І дивіться, яка гарна губка. Сама орхідея, безперечно, дуже велика. Це найбільша орхідея в моїй колекції. Величезні листочки. Коли я купувала, вона, звичайно, була наполовину менша. І я й гадки не мала, що це виросте такий гігант. Тому, якщо плануєте обзавестися Будапештом, для неї виділяйте багато місця. Ось такі квіти, ось такий каскад. Щоправда, мені довелося потрудитися над цим каскадом. Торік вона не квітнула. Ось щось не квітнулося їй. Бачите, там такий гачечок є. І я вирішила зробити їй перепад температури. І над цим перепадом температури я працювала всеньке літо. У мене є веранда, і я її повісила на веранду. Але ж вдень я її забирала з веранди, тому що веранда дерев'яна, літо було дуже спекотне, і вдень температура на веранді сягала далі до 40 градусів. Тому щоб вона не зварилася, я мусила її забирати. А на ніч я її виносила на веранду, тому що температура падала до комфортних 20 градусів. Ось так ми перебули літо. Я не втомлювалася носити її, забирати, виносити, назад вішати. І ось такий вона каскад дала. Ну, щоправда, ще велику роль у такому гарному квітінні і, власне, Більшість орхідей, які я сьогодні вам буду показувати, у мене стоять на підвіконнях, тому що нема нічого кращого за сонячне проміння. Ну, не квітнуть у мене, принаймні в мене на стелажі так гарно, так рясно орхідеї, як на підвіконні. І коли я хочу добитися гарного квітіння, гарний квітонос мати, я, як тільки бачу, що прорізався молодий квітонос, з'явився дзьобик, ставлю його на підвіконня. І це такий, знаєте, безпрограшний варіант. Тоді під сонячною енергією гарні квіти утворюються. От саме так, як оцей красунчик. Неймовірно ним задоволена. Дуже гарна орхідея. А оце Преті Романс, яка заквітнула таким гарним каскадом. Ця орхідея має здатність утворювати каскади. Ось такі гарні рум'яні личка у цих орхідей, схожі на дитячі. І така, бачите, темна, дещо темніша губа, яка контрастує з пелюстками. Люблю цю орхідею. Ось такі листочки вона має кругленькі, величенькі. Щоправда, вона не є аж надто така велика, як, скажімо, Будапешт. Квітне довго. Це довготривале квітіння в неї. Ось такі милі, гарні квіточки. Вона мені дала дитинчатко. Дитинчатко вже окремо росте, таке велике я пересаджувала разом з вами на каналі. І також квітне, але дитинчатко не має сили дати таких великих квіточок. Дитинчатко має значно менші квіточки, але нічого, хай росте. Я зовсім не відмовлюся від двох таких орхідей. Вони мені дуже подобаються. Ці орхідеї колись купувала її в інтернеті, відквітлою і дуже задоволена. А ось тут представлено жовті красунечки. Знаєте, якось один час у мене був, так би мовити, голод на жовті орхідеї. Дуже вони мені подобалися, я їх збирала в колекцію. Ну і так у мене з'явилася Limelight. Недолік цієї орхідеї полягає в тому, що вона вигоряє. Знаєте, блякне, така робиться бліденька. Ось бачите, оці квіточки нещодавно розквітнули, то вони ще так тримають жовтий свій колір. А ті перші стали майже практично білі.
Теж живе у мене довго. Ну, як довго? Десь років, напевне, зо 5. Колись купувала її в Епіцентрі, вона була б досить невелика, така компактна. Тепер вона розрослася, стала велика, займає багато місця. Ну, не знаю, мабуть, би тепер я вже її не придбала. Але тоді вона мені подобалася, і квіти були свіжі, не вицвілі. Так що майте на увазі, коли думаєте про Лаймлайт, знайте, що він блідне. Ну, хоча теж щось є в ній привабливе, своє, таке по-своєму гарне. Зате оця красуня – це Голдіон. Вона справді золота орхідея. Вона не вигоряє. І залежно від того, як на неї падає світло, вона буває така, знаєте, зеленкувата або золотиста. Подобається мені орхідея, вона сама невелика. І невеликі квіти, такі, бачите, пелюсточки, такі дещо навіть з такими якимись такими защипчиками. Мила квіточка така. І пульсація, теж жовта красунечка. Дуже вдячна, дуже довго квітне. Кущик невеликий, такий, знаєте, середній. Це вона десь квітне від осені, щось весь час дорожчає. Щоразу дає інші квіточки нові. І такі, бачите, червонясті по ній веснянки. А ось тут вашій увазі пропоную мої красунечки в пурпурових тонах. Оці такі гарні кольори, такі глибокі, насичені. І особливо мені подобається ось цей бігліпчик. Він схожий на Аббу, але, звісно ж, це не є Абба. Це щось схоже. Десь я бачила в дівчат в оглядах таку орхідею, я написала її назву, тепер десь не можу знайти. Треба буде передивитися каталоги, які в мене є в закладках, які роблять наші дівчатка з нашої орхоспільноти. Дивіться, яка красуня, яке гарне поєднання кольорів. А ось там моя старожилка квітне. Ось такими цікавими квіточками. Ось орхідея на драбинці. Вона вже десь, мабуть, живе у мене років 8.
І я завжди була переконана, що це Стеленбош. І розповідала про неї, і представляла її як Стеленбош. Звідки я взяла, що вона Стеленбош? Не можу пригадати, що було на горщику написано, коли я її придбала. Тоді я ще орхідеями так не захоплювалася, як зараз. Але ж торік я купила собі оціночку Стеленбош. Ось вона зараз квітне на три квіточки на дорощеному квітоносі. І я була переконана, що вона буде така сама, як і моя старенька Стеленбош. А виявилися квіточки, ну теж гарні, тому що для нас, орхолюбів, нема негарних квіточок, але вони значно дрібніші, не мають такого, знаєте, тигрового окрасу якось на тих квіточках. І губка навіть дещо інша. І коли я стала глибше цікавитися цією темою, виявилося, що Стеленбош от саме ось такий. Він невеликий, він має квіточки десь 7 сантиметрів. А ось та красунька, яку я вважала Стеленбош, має великі 9-сантиметрові квіти. Так що вітаю, моя знайома незнайомка. На продовження теми своїх пурпурових красунь покажу хоткіс, який квітне на дорощеному квітоносі. Щоправда, мені здається, що цього сезону у нього якісь дрібніші квіточки. Пригадується мені, що торік, позаторік він мав значно більші квіточки. Ось так він виглядає. Ці губки такі гарні. Дуже мені подобаються бігліпи. А ось там доквітає арміон. Теж цікава така орхідея. Ось так вона виглядає. Та половина вже майже відквітнула. Дуже гарне поєднання оцього такого темного бордового кольору і майже білої губи. А тут я вам покажу своїх красунечок у таких помаранчевих відтінках. З-поміж них моя улюблениця Сурфсонг. Щоправда, усе ж таки камера не передає отого такого прекрасного помаранчевого відтінку з золотистим напиленням на пелюстках.
яке схоже, таке, знаєте, враження, що хтось присипав їх блискітками. Дуже гарна орхідея, теж велика, лопата, розлога, з великим листячком. Це самостійний квітоносик, а це вона квіточки тут доростила на торішньому квітоносі. Дуже довго квітне, листочки такі, знаєте, шкіряні, такі тверденькі. Поруч ось такий венозник. Теж люблю цю орхідею, вдячна, цвіте два рази на рік, восени і навесні. Вона теж така більш помаранчева, особливо квіточки, які пізніше розпускаються. Ось така вона. А тут Санта Роза. Дуже мені подобається ця губка така помаранчева. Також гарне поєднання рожевого кольору з такими прожилками темно-рожевими. І ця помаранчева губа, помаранчева, дуже вдала. І там така ще одна красунечка, теж венозна, яскраво, гаряча, така жовта. Пишуть, що це калейдоскоп. Я зізнаюсь, не знаю, що це таке. Їх є достатньо, їх часто привозять, вони є в завозах. Бачила їх і в АТБ, і в Епіцентрі. Власне, колись я її купувала десь років, мабуть, 4 чи 5 тому в Епіцентрі. Вона не дає у мене великих каскадів, але теж квітне довго, гарно. Я люблю венозні орхідеї, такі, знаєте, смугастики. Звичайно, користуюся підживкою, коли квітнуть орхідеї, тому що їм треба допомогти, щоб вони мали силу проквітнути теперішнім квітінням, і рослинка не виснажилася повністю, і потім мала силу заквітнути чи восени, чи на наступний рік. Тому на них треба зважати і підживлювати. Зараз покажу, чим саме я користуюся. Ось два основні препарати, якими я користуюся. Це Успіх і Біопон. Успіх – дешеве добриво, в принципі, непогано себе зарекомендувало. Щоправда, воно таке, знаєте, дещо агресивне, як на мене, тому що формула азот, фосфор, калій, тут азот 15, фосфор 40 і калій 40.
Для квітучих орхідей це, безперечно, забагато. Тому саме квітучі орхідеї я підживлюю, розбавляючи його десь втричі або й вчетверо. Я його даю значно менше. Не потрібно, розумієте, надзвичайно багато добрива, тому що почнуться ці етапи всі прискорюватися і квіточки почнуть швидше відквітати і опадати. А ось біопон слабше добриво, мені подобається ця формула. І, власне, я так і підживлюю квітучі орхідеї, як вказано в інструкції. Здається, 10 мл, 5 мл добрива на літр води. Не забуваємо підживлювати, тому що це запорука здорової рослинки і гарного квітування. А наостанок вам покажу свою леді Мармелад. Теж дуже гарна орхідея, дуже делікатні такі, знаєте, витончені кольори. Подивіться, подивіться на цю губу. Гляньте, там цілий світ. І смужечки, і крапочки. Щось схоже на леопарда, щось схоже на тигра. Гляньте, яка краса. Ось, а ці вусики. Гляньте, який закручений вусик. Я завжди її називаю моя вусата леді. Дуже люблю ці вуса. Теж велика розлога така орхідея, яка забирає багато місця. Я люблю великі орхідеї, я люблю великі квіти, я люблю листочки, такі, знаєте, лопаті, такі лапушки. Коли береш цей листочок до рук, торкаєшся його, він аж бринить. От саме леді Мармелад до таких належить. От, щось не сфокусовується камера. Щоправда, вона в мене не дає багато квіточок. Цього сезону в неї 5 квіточок, мені здається, бувало й більше, але щоб такі каскади звисали, якось вона не витягує. Можливо, поставити її десь треба буде для експерименту на підвіконня і виростити квітонос від початку до кінця, коли на неї світить сонячне проміння. Можливо, тоді. А так вона стоїть на столику неподалік вікна, багато отримує штучного світла, тому каскади не виходять щось у неї. Але загалом теж така гарна красунечка. Дякую, що були зі мною на каналі. Миру вам, добра, усіх гараздів. До нових зустрічей!